Microsoft знову інновує, запроваджуючи унікальну функцію для своєї платформи Teams. Штучний інтелект таки може прикрасити ваш віртуальний простір, заявлено на конференції Microsoft Ignite. Функція, названа «Прикрасьте свій фон», використовує передовий генеративний штучний інтелект, щоб перетворити безладні фони у естетично привабливі візуальні елементи під час відеодзвінків в Teams. Цей штучний інтелект з покращеною декоративною функцією не тільки очищує віртуальний простір від зайвих речей, але й прикрашає його креативними елементами, такими як декоративне освітлення і сезонні прикраси. Поміж віртуальними перетвореннями кімнат Microsoft також поліпшує якість звуку в Teams. Інноваційний штучний інтелект компанії незабаром дозволить ізолювати голос у користувачів для кращого розрізнення та пріоритизації мовлення користувача над будь-яким фоновим шумом, забезпечуючи ясну комунікацію навіть у найбільш хаотичних умовах.